Національна стратегія розвитку освіти в Україні на період до дві тисячі двадцять першого року, галузева концепція розвитку неперервної педагогічної освіти та проект закону України про післядипломну освіту висувають нові завдання введення в сучасну психолого-педагогічну науку та освітню практику ведучих напрямів розвитку системи післядипломної педагогічної освіти та нових орієнтирів для закладів післядипломної педагогічної освіти та методичних служб. Організація післядипломної освіти та підвищення кваліфікації педагогічних кадрів на засадах сучасної науки вносить зміни у провідні психолого-педагогічні механізми на різних етапах їх професіоналізації, зумовлює перехід від системи неперервної педагогічної освіти до професійного розвитку впродовж життя. тринадцятого та чотирнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року у Рівному відбулася Всеукраїнська науково-практична конференція «Управління професійним розвитком керівних і педагогічних кадрів в умовах запровадження випереджувальної післядипломної освіти». Співорганізаторами конференції виступили Міністерство освіти і науки України, Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України, Інститут інноваційних технологій і змісту освіти, Рівненський, Волинський та Хмельницький обласні інститути післядипломної педагогічної освіти. Основною метою всеукраїнського заходу стало пошук шляхів якісного поліпшення освіти дорослих, діяльності закладів післядипломної педагогічної освіти, структурних підрозділів вищих навчальних закладів, на базі яких здійснюється перепідготовка та підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників. Робота конференції спрямовувалась за напрямами: актуалізація наукових засад управління професійним розвитком керівних і педагогічних кадрів в системі післядипломної педагогічної освіти, пошук концептуальних ідей інноваційного передбачення та механізмів забезпечення випереджувальної післядипломної освіти, а також виділення передумов практикоорієнтованої діяльності органів управління освітою, методичних служб та навчальних закладів для професійного розвитку педагогічних працівників. Наукові засади управління професійним розвитком керівних і педагогічних кадрів в системі післядипломної педагогічної освіти закладено в інноваційному менеджменті, практичній андрагогіці та акмеології та здійсненні якісних змін у системах управління. Стратегія післядипломної освіти полягає в тому, що заклади післядипломної освіти і підвищення кваліфікації працюють на розвиток, що передбачає дослідницький характер завдань діяльності для виявлення освітніх потреб дорослого населення. Концептуальну основу випереджувальної післядипломної освіти складають інноваційне передбачення та механізми професійного зростання педагогічних і керівних кадрів на засадах сталого розвитку, стратегічного передбачення системи післядипломної освіти та особливості прогнозування в освітніх системах, закладах професійного зростання педагогічних і керівних кадрів та формування вчителя-професіонала. Практикоорієнтована діяльність органів управління освітою, методичних служб та навчальних закладів із професійного розвитку педагогічних працівників залежить від виявлення специфіки освітніх процесів у всіх ланках освіти, супроводу освітніх реформ та впровадження державного стандарту освіти. Вагомі результати пошуку науково-методичних основ управління конкурентоспроможністю навчального закладу і педагогічного працівника, порівняльного аналізу зарубіжного і вітчизняного досвіду розвитку післядипломної освіти подано Університетом менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України, Інститутом інженерно-педагогічних працівників міста Донецьк та Інститутом інноваційних технологій Міністерства освіти і науки України. Заслуговують на поширення ідеї випереджувального розвитку післядипломної освіти, стратегічного управління закладами післядипломної педагогічної освіти та загальноосвітнього навчального закладу, професійного розвитку керівних і педагогічних кадрів на засадах акмеології та андрагогіки, напрацювання Рівненського, Хмельницького та Волинського обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти. Питання ефективного впливу на оновлення системи післядипломної педагогічної освіти висвітлені в Кримському республіканському, Тернопільському та Чернігівському обласних інститутах. Досвід прогнозування особистісно орієнтованого розвитку вчителя представили Млинівська районна гімназія та Птицька загальноосвітня школа першого-другого ступенів Рівненської області та Ковельський дошкільний навчальний заклад за номером чотири та Ковельська міська гімназія Волинської області. Для дієвого здійснення управління професійним розвитком керівних і педагогічних кадрів в умовах запровадження випереджувальної післядипломної освіти учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції звернулись до Верховної Ради України з проханням прийняти закон про післядипломну освіту, яким на державному рівні закріпити за обласними інститутами післядипломної педагогічної освіти статус вищого навчального закладу третього-четвертого рівня акредитації та прийняти особливі умови для проходження ними ліцензування та акредитації та присвоєння вчених звань науковцям, що працюють у закладах післядипломної освіти та методичних службах. У посланні до Міністерства освіти і науки України та Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України учасники конференції звертають увагу на необхідність розробки та удосконалення нормативно-правової бази щодо якісного та ефективного функціонування системи післядипломної педагогічної освіти України, сприяти проведенню прикладних досліджень та здійснювати прогнозування розвитку післядипломної освіти та результатів професійної діяльності педагогічних працівників, здійснювати розробку критеріїв і показників формування нової якості, підвищення кваліфікації педагогічних працівників. У зверненні до місцевих органів управління освітою, методичних служб та навчальних закладів йдеться про створення умов та здійснення підтримки інноваційної діяльності в освітній галузі, яка забезпечується особистісним і професійним вдосконаленням вчителя, створенням інформаційно-освітнього середовища, що сприятиме зростанню особистості вчителя європейського типу. Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти відкритий до співпраці, до подальших розробок в напрямі випереджувальної післядипломної освіти, до наукового та педагогічного обміну думками освітянської спільноти України.